Сонечко. Ой, зараз якось.
Діти, всі свої грамотки опустіть нижче, щоб було видно ваші обличчя. Слухайте, і давайте зараз всі за, закриваєте очі і, і на три відкриваєте. Добре? За, закрили очі.
Один.
Раз, два, три.
Ще раз. Один.
За, закрили очі. Закрили. Ра, раз, два, три.
Але дивимося на мене.
Батьки, давайте вставайте то удвох. Хресні, вставайте йдіть. Де є місце наверх до.
Та ну хрест.